Сьогодні у цих жінок свято. Вони стали матерями-героїнями. У кого п'ять, у кого шість, а то й сім дітей, яких вони не просто народили, а й гідно виховали і поставили на ноги. За свою нелегку материнську працю ці жінки отримують щирі вітання, квіти та оплески. Так в облдержадміністрації нагороджують матерів-героїнь Чернігівщини.
Хочу від себе особисто, від всіх нас вам низький уклін і щира подяка за ту велику роботу, яку ви робите. І дай Бог вам здоров'я, благополуччя, всього-всього самого найкращого.
У кожної жінки свої досягнення. Олена Ільєнко з Чернігова – мама двох доньок та трьох синів, а ще тричі бабуся.
Когда мы собираемся на день рождения или просто на праздник, или просто летом приезжаем к ним в гости, к родителям, то получается большой детский сад. Очень шумно, весело. В один прекрасный момент просыпаешься и слышишь этот весь шум и просто радуешься, что ты не сам, не один, и все разговаривают, идет жизнь.
Анна Грінченко з Куликівщини – мати сімох дітей. Старший син на світ з'явився у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, а молодша донька у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому.
Кожен по-своєму виховуєш, звісно.
У Анни Носаченко з Корюківщини дітей п'ятеро, а ще вона бабуся шістьох онуків.
Займалася завжди з дітьми. Щось не так у школі, щось десь. Сяду їм, об'ясню, як мати. І все у нас добре в сім'ї.
Тетяна Куца з Городнянщини стала матір'ю сімох дітей. Ростила самотужки. дванадцять років тому чоловік помер.
Конечно, складно, потому что сама виховувала я. Я уже двенадцать год без мужа, муж по- у меня умер, я вдова и сама виховувала их. Они мне помогали, мне старались, а сами я. Летом зарабатывали денежки в лесе, у нас лисичка принималась, ягода, черника. И так они сами по себе тоже помогали, я им, они мне.
Мы девять годов с мужем жили у мамы, а потом уже себе дом купили и переехали отдельно уже. Так що і вона помогала там. Так що це моя старша дочка, вже їй тринадцять років ось було. Так вона баби дзвонить і любить, бо вона виросла в баби.
Процедура набуття статусу матері-героїні не така вже й проста. Треба оббігати багато кабінетів, аби зібрати необхідні документи.
Для того, щоб мамі присвоїли це звання, е, повинна бути характеристика на кожну дитину з місця роботи, з місця навчання. Ну, це є така процедура. Але е, я сама е, Дитина мами героїні, нас в сім'ї п'ятеро, і тому я б цю процедуру наша сім'я теж пройшла. Я скажу, що це не настільки клопітливо, як приємно.
Поклопотатись варто, бо крім нагрудного знаку і почесного звання, матері-героїні отримують разову винагороду і надбавку до пенсії у розмірі тридцять п'ять-сорок відсотків. Усього в дві тисячі п'ятнадцятому році звання «Мати-героїня» присвоїли майже тисячі українських жінок, вісімнадцять з них з Чернігівщини.